Щодо реєстрації торгових марок в Україні, в даному відео розповім вам е, про чергову перевагу, це можливість е, розповсюдити, розповсюдити свою торгову марку по світу. Е, Навожу наприклад, якщо ви зареєстрували торгову марку в Україні або подали на реєстрацію, пройшло там кілька місяців, то ви тоді маєте право, от скажімо, у вас є торгова марка, ви реєструєте по Україні. І тоді ви маєте право її розповсюджувати, скажімо, там на Європу, там на Америку, на, ну, на Штати, на Канаду, там, на Японію, на Турцію, на Китай. І це буде вам дешевше, ніж, скажімо, якщо ви будете окремо реєструвати в Канаді, окремо будете реєструвати в Штатах, окремо будете в Японії реєструвати, там в Турції чи в Китаї. Відповідно, оце чергова перевага. Іноді буває навіть краще. От, скажімо, вам, от ви надумали реєструвати торгову марку в Європі, в США, в Канаді, там, і в Турції, в Китаї, там ще десь, в Великобританії. І е, щоб було дешевше, то краще подати на реєстрацію в Україні цю торгову марку, а тоді розповсюджувати. Це, ну, щоб ви розуміли, пару тисяч доларів можна зекономити на цьому.